Суть підозри вам зрозуміла?
Да, зрозуміло суд.
Ви бажаєте давати пояснення під час розгляду клопотання?
Да, бажаю давати пояснення.
Дати пояснення або навпаки, дати пояснення по суті цього клопотання з приводу до огляду тих доказів, які долучені до
Зобов'язаний призначити новий розмір, який перевищує вище вказаний, має визначити розмір застави, достатньо для забезпечення виконання забезпечити виконання Білодідом покладених обов'язків. сім гривень п'ятдесят копійок, встановлення застави в розмірі триста розмірів прожиткового.
А суть в тому, що він використав проекти будівництва, які раніше вже виготовлялись для інших закладів, і по договору з комунальними закладами Харківської обласної ради він привласнив грошові кошти, які згідно законодавства при використанні проекту повторного має становити вартість не більше двадцяти п'яти відсотків. І таким чином можна сказати, що в чотири рази було завищено вартість по договорам з цими закладами.
Відповідач ризик передбачений тим, що підозрюваний Білодід може.
Це питання описується.
Правило визначення, це те саме правило визначення.
Запитання об'єднане кримінальне провадження за зверненням обвинувального.
У мене є декілька заперечень. Е, значить, при е, проведенні експертизи не врахована була черговість будівництва. Е, безпередньо, в першу чергу виконано було бомбосховище, а в другу чергу благоустрій території, ігрові майданчики, стадіони, теплиці та дороги. З цього виходить, що стіна складається з безпосередньо з бомбосховища та інших споруд, які внесені в е, другу чергу, яка, безумовно, збільшує вартість П К Д, ну, проєктно-кошторисної документації.
Обставини, що можуть свідчити про вчинення кримінального
Підозрюваний є немолодою та хворою людиною, інвалідом дитинства, є єдиним годувальником свого сина-інваліда дитинства і матері-пенсіонера.
Мені потрібно, ну, продовжувати е, працювати, е, забезпечувати е, родину, е, заплатити, е, заплатити зарплатню е, робітникам. І у нас от зараз на даний час у нас е, проєкти критичної інфраструктури. Так? М, От ми можемо додати до е, справи.
інформаційних проектних документацій щодо е, ліцею ряту. Якщо ви, наприклад, вирішите з якихось причин не вносити цю заставу, е, то прокурор матиме право е, з посиланням на цю обставину знову подати клопотання про зміну, м, наприклад, запобіжного заходу.